Отець Юліан, чому віруючій людині легше долати випробування, аніж невіруючій?
Покажу на прикладі. Серце невіруючої людини, воно схоже до сухої гілочки. На перший погляд є гілочка, та й є. Але коли настає випробування, гілочка досить легко ламається. Візьмемо іншу гілочку, яка має всередині наповнення, яка цвіте. Її уже важче ламати, тому що вона піддається деформації, але всередині вона має наповнення. Так само і серце віруючої і невіруючої людини. Невіруюча людина, чим більше випробування, тим от вона легше ламається. А коли ми маємо наповнення, коли ми стаємо твердими, як ось стовбур, ми важче ламаємося і легше проходимо випробування. А цим наповненням є наша віра, наша молитва, наше щире бажання догодити Господу Богу. І людина, яка має любов всередині, яка має віру, вона проходить навіть найважчі випробування. Будьмо з Господом, і тоді все нам буде під силу.